Локатир Сергій Богданович, солдат гранатометного відділення взводу вогневої підтримки першої роти морської піхоти Зе Ес У. Позивний «Гуцул», народився двадцять сьомого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селі Сваричів Калуського району Івано-Франківської області. З ранніх літ хлопець був опорою для матері та ще п'ятьох братів та сестер, які зростали без батька. Навчався у місцевій школі, після закінчення якої був змушений працювати, щоб хоч якось допомогти матері забезпечувати сім'ю. Сергій був дуже добрий і здібний хлопчина, швидко навчився робити ремонтні роботи, а тому не мав часу на відпочинок. Хлопчина гідно виконував обов'язки голови сім'ї, мав золоті руки, з бригадою виконував надскладні роботи. Немає в селі такої людини, якій Сергій відмовив у допомозі. На жаль, своєї сім'ї Сергій не мав, тому найбільше він любив своїх племінників і похресника Петрика. Завжди надавав настанови племінникам, які росли біля нього, постійно задаровував їх подарунками, дуже любив дарувати квіти всьому жіноцтву в родині. Мобілізували Сергія дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Коли мати казала, щоб може не йшов, він навіть слухати не хотів. Йшов на війну з усмішкою і словами: «Все буде добре, я повернуся, я знаю, що повинен це зробити. Хто, як не я, вас захистить». Військові навчання проходив під Києвом. До поранення рідним не повідомляв, що вже знаходився на фронті, і все одно просив сестер не говорити нічого матері, адже дуже хвилювався за її здоров'я. Сергій за свій невеликий термін служби був двічі поранений, але не жалівся і знову повертався до побратимів, де його чекали з радістю, ще й тому, що він смачно готував. Побратими жартували, що Сергію треба на майстер-шеф. Він був дуже працьовитий, відданий наказам, любив пожартувати, завжди веселий, збирався пройти психологічні перешкоди, отримати штурмовий берет і поїхати додому у відпустку в береті, мріяв про перемогу. вісімнадцятого жовтня зателефонував сестрі і промовив такі слова, що скоро все село на колінах його зустрічатиме. Сестра відповіла йому, щоб не казав таке, що повернеться живим-здоровим, як і до цього. Сергій зрозумів, що не так висловився, і пояснив, що мав на увазі отримання берета морпіха, в якому прийде у відпустку. Для цього йому треба пройти випробування, до якого допускають лише тих військовослужбовців, які прослужили в морській піхоті не менше півроку та мають бездоганний послужний список. На жаль, не дочекалася матуся на рідного сина додому живим. Замість дзвінка Сергія рідні почули повідомлення про смерть солдата. Відданий військовій присязі на вірність українському народу, виявивши стійкість і мужність, Сергій Локатир загинув від важкого поранення голови артилерією противника двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойових завдань в районі поблизу Піщанівки на Херсонщині. Сум і розпач огорнув родину і всіх знайомих тридцятидев'ятирічного воїна. Попрощатися і віддати останню шану герою прийшли люди з усіх куточків села. Поховали Сергія Локатира двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року на місцевому кладовищі в рідному селі Сваричів. Герої назавжди поміж нас.